Христос народився.
Славімо.
Ви можете присісти кожен на своє місце. Це надзвичайно велике свято, свято в країні, свято в наших серцях, в наших родинах. І це свято, воно повинно не тільки відображатися якимись огоньками, застолієм, але воно повинно бути глибоко в нашому розумінні і в нашому серці. І тому ми зараз будемо читати один уривок, який теж говорить про Різдво і про народження, про те, як ангел спілкувався з цією молодою дівчиною, дівчиною Марією, про народження майбутнього Спасителя. І якщо ви маєте Біблії, відкрийте, будь ласка, Євангелія від Луки із першого розділу. Ми прочитаємо цю надзвичайну історію, яка відбулася із цією дівчиною Марією. І ми трошечки з вами пороздумуємо про те, чому Бог вибрав цю дівчину для того, щоб прославився Бог і прийшов Спаситель. Євангеліє від Луки, перший розділ, із 28 по 38 вірш написано такі слова. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давида, на ім'я і ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. І до віку воюватиме в домі царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця».
І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. І ось твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості. Вона вже на шостому місяці. Тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Я думаю, що кожен із вас багато разів змальовував собі цю картину, коли молода дівчина, можливо, щось робила, можливо, була чимось зайнята, і їй з'являється ангел. Марію було вибрано іменно для того, щоб прийшов Спаситель на землю. І ось ми прочитали оцей такий діалог між ангелом і Марією. Ангел Гавриїл приходив трошечки раніше до Захарія, якщо ми читаємо трошечки вище, то ми маємо теж діалог. І, по всій відомості, Бог так поручив цьому ангелу, щоб він звістив про це. Про це сказано було і Марії, і Йосипу, і Захарії. І відбувається така подія, яка окучує цю подію Ісуса Христа. Цю подію ждали дуже багато людей. Про неї говорили дуже багато пророків з самого початку, коли Бог пообіцяв Єві. Коли Бог сказав, що прийде той. І до цього моменту, до цього піку все людство чекало того, який має прийти. І ось ангел приходить до цієї дівчини, молодої дівчини, яка збирається тільки вийти заміж, яка неопитна в багатьох речах, яка багато чого ще не знає.
Але іменно її Бог вибрав для цієї місії. Багато в чому роль Марії в людстві преувеличують. Вони кажуть, що Марія заступниця і ще те. Але Марія всього-навсього виконала свою роль для того, щоб прийшов Спаситель. І вибрана була іменно Марія. Чи не задумувались ви, по яких категоріях Бог судив, коли вибирав? Іменно вибрав Марію для цієї місії приходу Спасителя. Я думаю, що ми можемо по цьому порозмірковувати і назвати декілька причин. Їх багато. Тому що в цієї дівчини, коли ми слідкуємо, як вона відповідає, як вона говорить, з яким смирінням вона підходить до цього, ми бачимо, наскільки це була надзвичайна людина. Надзвичайна людина для приходу Спасителя. І тому Бог вибрав цю дівчину для того, щоб прийшов Спаситель світу. Марія ще потім декілька разів народжувала. В Марії ще були діти. Але замітьте, як Біблія лаконічно і чітко замальовує те, що потрібно нам, для того, щоб ми щось почерпнули, і ми щось взяли для себе. І коли ми дивимося на цей образ цієї молодої дівчини, найперше, що мені приходить на мій розум, що ця людина була надзвичайно чиста в своєму серці. Чистота серця відіграла в неї надзвичайну роль. Про чистоту серця і про серце можна говорити годинами, роками, тому що із серця виходить все. Із серця рухається все. І Біблія каже, що наше серце, воно крайне іспорчене. Із серця йде багато думок. Із серця виходить. Але ця дівчина в серці своєму була надзвичайно чистою. В неї чисті думки, в неї чисті розуміння. Єзекіїль каже, що я дам вам серце не камінне, а плотяне. Бог каже, я дам вам серце. І це завдяки Богу ми можемо мати серце інше.
Давид в своєму 50-му псалмі, він прямо, прямо кричить, прямо взиває до Бога. Боже, дай чисте мені, 50:19, дай мені чисте серце. І це надзвичайно важливе. Дорогі друзі, що в нашому серці? В якому воно положенні? Що там лежить? Що звідти виходить? Тому що із серця виходять думки і йдуть далі наші поступки. І наскільки що є в нашому серці, настільки рухаємося ми. Марія була надзвичайно чиста в серці. І це не тому, що вона така родилася і так воно є, а це тому, що це завдяки Божим діям ця людина була надзвичайно чиста. І я розумію, як вона злякалася, коли ангел сказав, що ти зачнеш і родиш. І вона з цього переляку задає запитання, як це може бути? Я ж ніде не помилилася. У мене ж не було інших намірів. Але ангел її заспокоює і говорить, не бійся. Відчуваєте, яка в людина, яке смиріння і богобійність в цієї молодої дівчини. Друге, що я хотів би сказати, що в цієї людини, дівчини Марії, була надзвичайно велика повага до Бога, велике смиріння перед Богом. Російське є слово богопочитання, але або до Бога повага, до Божого Слова. Коли ми прочитаємо її пісню, яку вона заспівала або сказала після того, чуть-чуть нижче, ми можемо це прочитати з 46-го віршу, то ви прямо можете по словах побачити, наскільки Марія звеличує Бога, наскільки вона його підносить, ставить на п'єдестал перед собою. Давайте прочитаємо 46-го віршу. Марія говорить такі слова. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій в чому? В Бозі, Спасителі моїм». Вона употребляє вже Спасителя. І він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною назвуть мене всі народи, бо зробив мені великий святий і святе ім'я Його. Подивіться, як Марія підносить Бога, як вона себе принижує, як вона себе ставить, вона каже, я раба.
Як вона Бога звеличує в тому, що Бог їй дав честь, щоб прийшов Спаситель, щоб народилося те дитя для спасіння кожного. І третій в Марії був надзвичайний послух. Це надзвичайно була смиренна людина, яка мала чисте серце, яка завжди звеличувала Бога. І це не прийшло просто в одну секунду. А все її життя із дитинства було наповнене цим. І тому в неї було великий послух Богу. Вона не каже, я, так як Мойсей, пам'ятаєте, біля куща. Пам'ятаєте, як він віляв? І говорити не вмію, і йти треба туди далеко. Але Марія повністю покоряється. Марія промовила: ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Марія нічого не додає свого. Марія не каже, що, можливо, давайте зробимо по-іншому. Марія в своїй голові на той момент навіть не уявляла, як має це бути. Марія не знала про те, що ангел явився вже Йосипу. Марія не знала, що на той момент вже все було владнано. Ніяких проблем в цьому немає. Але Марія повністю покоряється цьому слову, яке вона почула. Вона не має ніякого сумніву. Дорогі друзі, давайте ми перевіримо свої серця. Чи ми маємо таку чистоту? Чи ми маємо таке смиріння? Чи ми підносимо так Бога в своєму житті? Чи ми ставимо Його вище всього? Найвище наших думок, наших пріоритетів, наших якихось цілей, найвище. І чи ми маємо таке надзвичайно, надзвичайно велику покірність Богу, Його Слову? Багато хто із вас скаже, ну, якби мені явився ангел, ну, я би точно все зробив. Слухайте, ми сьогодні маємо набагато більше, чим ангел. Ми маємо неоспоріме підтверджене слово, яке чітко нам змальовує і показує, як і що нам потрібно робити. В наші дні дуже легко бути християнином, тому що ми маємо повністю відкрите все. Уявіть, як тяжко було Марії в той момент прийняти те, що ніяк не фокусувалося в її сумлінні.
Вона була чистою дівчиною. А ангел їй говорив зовсім про інше. І вона смирялася з цим. Вона була покірна, я раба. Тому наші серця, нам треба їх перевіряти. Треба в них заглядати і дивитись. Ми не зможемо самотужки з ними щось зробити, якщо ми не будемо підключати те слово, яке дав нам Бог. Якщо ми інколи не будемо давати Богу працювати з нашим серцем, воно буде оставатися на тому ж рівні. І тому 50-й псалом, 19-й вірш, Давид пише такі слова. Жертва Богові – це впокорений дух. Бог потребує нашого смиріння і впокорене наше серце. І на закінчення я прочитаю ці надзвичайно великі слова, які в ці дні ми будемо дуже часто повторяти, які сказав ангел для тих пастухів, які стерегли отару. А він сказав такі слова. Аж ось ангел став між ними, і слава Господня осіяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Дорогі друзі, для нас 2000 років тому родився Спаситель, який є Христос Господь. Чи є Він Господином в нашому житті і в нашому серці? Чи з серця нашого виходять такі думки, які йдуть для слави Божої? І на завершення я прочитаю ключовий вірш всієї Біблії, який записано, ви його, можливо, знаєте на пам'ять. 3:16. Бо так Бог полюбив Бог світ, що віддав свого Сина. Тому що так полюбив Бог нас, тому що так полюбив Бог мене і вас, що прийшов Ісус Христос на землю, родився в яслях, виріс до зрілого віку, провів своє служіння, помер за наші гріхи. І тому сьогодні радісна звістка. Родився Спаситель для кожного із нас. Давайте ми встанемо, помолимося. Давайте згуртуємося по 2-3 людини і помолимося. Я завершу.